В яку суму вийшла наша сімейна подорож в Карпати? Дорога, готель і так далі. Ви просили, я розповідаю. Дорога. Потяг з Одеси до Львову та назад зі Львову до Одеси, тобто в дві сторони. І туди і назад ми викупали повне купе, тобі ж чотири місця.
І
Загальна сума в дві сторони вийшла шість тисяч сто гривень. До центру Львова ми йшли пішки, там поснідали в ресторації Бачевських на чек дев'ятсот гривень.
гривень.
Там в центрі залишили валізи в камері зберігання сто сорок гривень.
Там гривень.
Всілякі сувеніри, іграшки п'ятсот гривень.
Гривень.
Таксі з центру на автостанцію сто вісімдесят. Там сіли на автобус до села Розлуч.
Там.
За три місця заплатили сімсот п'ятдесят гривень.
Гривень.
Дорога в автобусі зайняла дві-дві з половиною години, і ми на місці. Село Розлуч, база відпочинку Альтана. Проживання тут дві ночі за трьох осіб, в яке також включено трьохразове харчування, вийшло нам тринадцять тисяч двісті гривень.
Гривень.
Також додатково ми брали чан на дві години, це дві тисячі. Ну і на місці там кава, морозиво на гривень п'ятсот максимум. Назад до Львову ми вже добирались на потязі Ужгород-Харків.
Ків.
Також викупили купе без білизни, і це вийшло дешевше, ніж на автобусі, всього сімсот двадцять гривень.
Гривень.
Рівно через дві години вже були у Львові, залишили валізи в камері зберігання двісті гривень. Ще трохи погуляли містом, взяли сувенірів на сімсот гривень та їжі в потяг на шістсот.
Гривень. Як.
Якщо брати загальну суму з усіма дрібницями, такими як кава, сувеніри, то на нас трьох вийшло двадцять шість тисяч п'ятсот гривень.
Але.
Але якщо підрахувати витрати лише за дорогу та готель, то на нас трьох виходить сума двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Дуже надію, що ця інформація буде для вас корисною та сподобався такий формат.
Гривень.